Попри буремні події, які відбуваються в нашій країні, життя на Черкащині біжить і воно існує. Люди працюють і в більшості, чим можуть, допомагають сьогодні фронту, допомагають тилу і працюють на те, щоб Україна стала незалежною, заможною, сильною державою. Шановні колеги, напевно, на сьогоднішній день більше тим людям, які перебувають у владі, потрібно більше співчувати, чим заздрити. Але наша підтримка повинна надавати їм наснаги до роботи, повинна надавати їм впевненості і повинна їм надавати підтримку у звершенні добрих справ. Нещодавно у голови обласної ради Валентини Михайлівни Коваленко був ювілей. Дозвольте від імені депутатського корпусу, від імені себе особисто, від імені всієї Черкащини привітати її з цим святом, побажати їй у цей нелегкий період країни насамперед витримки і завжди залишатися людяною, віка здоров'я, добра і працювати на благо нашої України і Черкащини.